Всім привіт! З вами Футбольний мозок. Правила дуже прості. Назвати футболістів по фото. Є три рівня складності: простий, середній та складний. За простий по п'ять очок за футболіста, за середній по десять, за складний п'ятнадцять. Всього можна максимум дев'яносто очок набрати. Поїхали. Перший футболіст, другий футболіст та третій футболіст. Звісно, всі їх знаєте. Ярмоленко, Коноплянка та Степаненко. Поїхали середній рівень. Другий футболіст та третій. Це в нас були Каморанезі, Бірхоф та Максвелл. Поїхали складний рівень. Другий футболіст та третій. Це в нас були Еміль Пенза, Міхаель Райцигер та Клеберсон. Пишіть, скільки набрали очок, та не забудьте за лайк. Успіхів!